Так, всім привіт, я Лакі. Е, Сьогодні в Родові п'ять е, зберемо всі зефірки. Е, Ну і, звичайно, подивимося секретну історію. Так як я минулий раз взагалі не знав, е, що робить зефірки, що вони роблять, е, то цього разу я вам покажу, де вони всі знаходяться. Е, Ну і, звичайно, подивлюсь саму е, секретну історію. І так, е, перша зефірка знаходиться десь тут, в підвалі. Нам потрібно лише пролізти в люк. Але де він знаходиться, якщо чесно, не знаю. А, от він. От і тут перша зефірка. Збираємо. Оп. Так. Друга зефірка знаходиться наверху. На першому поверсі. Зараз я вам її покажу. Потрібно нам пройти до сходів оцих от. І під цими сходами якраз уже і буде зефірка. Так, це у нас уже е, друга е, зефірка. Так, чого я не можу стати? А, вот, все, я став. А, третя зефірка знаходиться. Так, тут? Тут ні. Вона знаходиться вже на третьому поверсі. Десь вот тут вона має бути. Так, вот вона. Оп, все. І так, е, четверта. Тепер нам потрібно піти вот в ті двері. Там і знаходиться четверта е, зефірка. Так. Блін. Я забув, що нам е, для того, щоб розблокувати зефірку, треба скласти от оце от якраз цю штуку. Ну ладно, ладно, давайте складемо, в принципі. Давайте складемо. Так, де тут у нас знаходиться? Так, от підвал. І зараз ми. е, Так, ми вже бачили палку. Вот вона. Але ми не бачили батарейку, тому давайте її пошукаємо. Пошукаємо батарейку, батарейку. Так. Так, так, так. Тут з- м, жаль, що тут шуфлядки не відкриваються. Угу. Тут нічого. Ага, ми вернулись. Йдемо тепер сюди. Головне не шуміти, щоб там рот, нічого там лишнього не цей. Так. Так, так, так. Поки, то, поки що ходимо, поки що ходимо, шукаємо, ходимо, бродимо. Тут ми теж вже були мільярди раз. Ага, тут я теж провіряв. А куди мені йти? А, в принципі, я провірив все, но. А, ні, не все. Ні. А, а ні, виявляється, я все провірив і батарейку я так і не знайшов. Печально, печально. А, ну, батарейка. Ну ладно, я покажу. Попробую знайти батарейку, я просто не знаю, де вона.
Тому зараз буде важ... важко трохи її шукати. І саме головне зараз не нарватися на Рода. Так. Опа, блін. Погано. Це погано, це погано. О, давайте сюди. А, стопе, я тут був, я, я тут був. Блін. А, де, де може бути батарейка? Я не знаю, просто другий спаун батарейки. Вот. І де, в принципі, батарейка може спавнитись. Давайте подивимося ось тут от. Ага, тут, тут теж нема. Печально, печально. Опа, опа, оце погано. До речі, з, з якої? Ніби з п'ятої частини я вже замітив, що Род став бігати набагато швидше. Окей, давайте забіжимо сюди, може все-таки тут і буде наша батарейка. Хоча я в цьому сумніваюсь, но... Опа, Род. Род не надо. А на, а на що? А, а що він робить? Ем... Це якийсь прикол? Ага, значить Род став розумний. Окей, ладно. Вони, кстати, реально добавили, щоб Род міг... А вот він, да. Щоб Род міг цей. Е, ладно. Батарейки я не можу знайти. В принципі, є одна ідея, але я не знаю, чи вона вам сподобається. Я можу просто перезайти в ігру. Да, я можу просто перезайти в ігру. Але це буде не дуже чесно. Да. Не дуже буде, ну справді. Але реально батарейки вообще ніде немає. Як бачите, я її не замічаю вообще. Не, і тут нема. Тільки палка є, яка нам не потрібна. Ладно, давайте три секунди і я перезайду. І так, ви не повірите, але я знайшов а, батарейку. Да. Нарешті. Блін. Ладно. Е, я поки що піду быстренько по е, три останніх якраз тих, що я зібрав, е, marshmallow. Ну і вернусь до вас.
І так, я вже бачу третю, яку ми якраз останній раз збирали. Так, третя у нас є. Е, тепер, що нам треба робити з цією батарейкою? Все максимально просто. Е, до речі, крім батарейки, тут ще треба включити переробку мусора. Ми її включили. І так, біжимо е, до зарядки. До зарядки для батарейки. От, бачите, цей стіл тут е, поки що, да. Нажміть на нього, тому що він вам пригодиться. Оп. І тепер біжимо заряджати нашу батарейку. Оп. І оп, да. Ми зарядили батарейку ідеально, і тепер ставимо на е, цю, на цей план. Заходимо в ці двері, якраз вони знаходяться біля плану. І шукаємо досточку. Да. Е, вона знаходиться або в, е, в цих тумбочках, або вже в цих е, шафах. Тут уже, тут уже як кому повезе. І де воно заспавнилося? Так, тут нема. Так, тут. Ага, вот воно. Вона, до речі, ще може бути ось тут. Вертаємося назад. До е, стола. Блін, ледве-ледве проскочив. Оп. І тепер е, саме головне, вертаємося назад і беремо мікрохвильовку. А вона у нас стояла на столі. А от і мікрохвильовка, ідеально. Оп. І тепер її потрібно скинути з другого поверху. Так, я надіюсь, що тут рода нема, кстати. Опа, а вот і род. Блін, ну накаркав, накаркав. Так, давайте, давайте скинемо вот тут. От. Бам. І ми получили вот такий от трансформатор. Так, поки, поки що род за нами біжить, оце погано. Але нічого страшного. Коли ми знайшли трансформатор, нам род е, навіть і не буде страшний. Бам, і в нас отака от е, пушка з, еле- з електрохвилями. Ми нею маємо відкрити цю двері, е, ці двері. І тепер можемо ще і рода е, бахнути, жахнути. Так, а Род, ти, ти куди пішов? Це якийсь баг? Ну ладно. Блін. Нас заскамив. Ладно, давайте быстренько, в принципі. Так, за ще заспавнився я. А, вот я. Я тут заспавнився. І так, е, пропустимо анімацію. А, давайте. Бам. Холодильник е, трошки здвинули. І біжим туди саме, наверх. Тому що, блін, я забув забрати зефірку. Да, я забув забрати зефірку, а вот і вона. Це вже четверта зефірка. Ой, що мене дергає, знову екран дергається. Ну, а п'ята зефірка, нам потрібно пройти в кімнату управління.
А, ні, ні, в кімнату а, дзвінка до Майка. Ми маємо подзвонити Майку і уже зв'язатися з ним. А от ма. Ну, коротше, ми маємо зв'язатися чи то з Майком, чи то Дж- з Джеєм. Я не, я не пам'ятаю. Я не пам'ятаю. Ніби, ніби бере трубку Майк, але це не так аж і важливо. Так, заходимо сюди, а от і вона. Так. Далі. Дзвоним, да, от, бачите, пише Джей. Зво- Дзвоним до Джея. Ага. І тепер е, з Джеєм е, виходимо от сюди. Так, нам надо жахнути Рода. Да, нам надо жахнути Рода. Е, перше заходимо в цю кімнату і шукаємо, шукаємо мармеладку. А вот вона. Оп. Тепер нам потрібно е, мармеладку знайти в гаражі Рода. Ой-ой-ой. Ё-моё, покеда. Покеда. А, ну давайте ще й за одне заберемо цю от мармеладку, це вже шоста. Ладно, бам, мінус. Так, а де у нас Род? Де у нас Род? Так як тут Рода нема, це нам ще й крупно повезло, залізаємо наверх. Так, і тут у нас знаходиться уже е, сьома е, маршмеллоу. І так. Ну, а тепер е, прийдеться нам зайти от в оцю от кімнату, да. Оп. Е, і подивитися м, от сюди. Е, і отут от якраз е, буде ще одна маршмеллоу. Вот. Е, і е, тепер е, ми му- мусимо сісти на оцю от, коротше, на оцей транспорт і пропустити, тому що е, це, б- це займе занадто багато часу. Ми приїхали от сюди. А що нам тут треба знайти? Зараз покажу. І так, тут у нас знаходиться дев'ята. Е, Но десяту я вам поки що не буду показувати. Я поки що е, давайте історію подивимося. Початок історії, тому що його потім взагалі не буде. Ну, напевно. Так, дивимося е, якраз саму історію. Це у нас е, тисяча дев'ятсот п'ятдесят третій рік, April, на дворі. І це у нас історія про маленького Рода. Да, от і маленький Род. До речі, оце от, напевне, винахід його тата. А от і його тато, да.
Ну, цю історію ми, в принципі, бачили. Цю історію ми, в принципі, бачили в минулому відео. Перейдіть на канал, подивіться, як проходити Ice Scream п'ять. І так, от така от була історія. Е, Зараз ми маємо пройти уже назад е, до Джея. Блін, ладно. Ай-яй, мене жахнув рот, мій рот. Так. Підбираємо електропушку, ну і біжимо назад е, в е, ну, не знаю, кімнату управління. Вот. Ми сюди прибігли, кидаємо на стіл ружьё і зв'язуємося з Майком. А от місія Майка зараз, ну це навіть не місія, це просто я вам зараз покажу. А, вот, я зараз вам покажу історію. Історія, яка має йти після тої історії, яку ми знайшли а, в мусорі. Ну, коротше, надіюсь, ви мене зрозуміли правильно. І так, заходимо от сюди. І якраз ту, ті двері, які ми розблокували, ми в них заходимо і получаємо ще одну історію. Теж е, тисяча дев'ятсот п'ятдесят третій рік. After lunch. Тут е, мелкий рот валяється на землі. А далі, напевне, мелкий рот замітив е, ключ.
І так, давайте ж я вам покажу, де знаходиться якраз е, та сама десята заключна зефірка. Їх, до речі, не так аж і легко знайти, якщо ви будете старатися її знайти самим. От, самим. Ну, якщо, в принципі, хочете сильно, то можете постаратися самим знайти. Ну, я вам зараз її і покажу. Нам потрібно пролізти. Ой, ні, не туди. В кімнату управління Майка. І вже на локації е, Джея ми знаходимо десяту маршмеллоу. Да. Зараз покажу, що для цього потрібно зробити. Беремо пушку і йдемо е, в нову кімнату з четвертої частини, яка м, якраз додавалась. І так. Так, Рода ніде нема, це нам повезло. Ладно, пушку можна, звісно, лишити, в принципі, тут, але давайте й- заліземо в цю трубу. Далі нам потрібно пройти от сюди. Давайте жахнемо мені Рода. Блін, не попав. Ладно. А залізти вот сюди. Оп. І залізти сюди. І тут у нас уже от пролазимо сюди і буде десята уже е, маршмеллоу. Вот. І вилазимо назад в трубу і знову переносимося на локацію Майка. Саме головне по дорозі не зустріти коварного Рода. Ні, ми його не зустріли. Зв'язуємося з Майком. Ну, а Майк, в свою чергу, має уже подивитися. Ну, тобто ми маємо в свою чергу подивитися якраз. Якраз таки історію, яка обновилася. Ну, або добавилася, я не знаю. Напевне, добавилась. Полізли наверх і йдемо е, в то саме місце, Е, е, ну, яке ми відкрили якраз за, за допомогою е, цієї пулялки. Пушки з електричними хвилями. Опа. Пакета. І дивимося нову історію. Так. Так, ну ми оцю от вже бачили. Якщо я не помиляюсь, то в нас якраз вона і відкрилась. Але нам, напевне, прийдеться додивитися знову до кінця. До кінця уже оцю от історію. Ну, я не знаю, або щось інше зм- е, змінилось. Або це я не туди пішов. Ну ладно.
Поки що ми дивимося історію. І так, якщо я не помиляюсь, це якраз і продовження цієї історії. Це нам показують з першого лиця маленького Рода, а отут нам уже показують. Угу. Як бомбили їхню. Їхнє селище. Да уж, це ужасно. Тут нам показують е, кадри, як родився самий Род. Вот. Що з лицем монашки зробили розробники, я не знаю. Тут він згадує маму, ну і дивиться в сторону ключа. Буде продовження? Може, бу- може буде? І так, а, як бачите, продовження не буде. На цьому ми вже будемо закінчувати. Вот, я вам показав продовження тої самої історії, яку ми е, не подивилися е, минулий раз. Вот. Всім пока, всім удачі. Е, до завтра, виходить.